Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, масляна, масляна.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі, гості, глядіть, не минайте, на масляну просим, гуртом, поодинці, чекають усіх тут чудові гостинці.
На масляній нашій чудовій, багатій є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду й городу, тут пісні і жарти, усім в нагороду.
Зустрічає масляний сьогодні день, нагодуєм, заспіваємо пісень, нагодуєм, почастуєм, заспіваємо пісень. Давайте раз, два, три, чотири, раді вас бачить нині, тож до нас ти завітай. Давайте раз, два, три, чотири, свято в нашій родині, розцвітай наш рідний край.
Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте. Гей, народ, збирайтеся, ярмарок розпочинається.
Пиріжки, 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 прямо з печі, прямо з жару. Тож купуйте хоча б пару.
Є гарячі млинці, кожному по усмішці. Млинці справжні, пухкі та гарячі, на олії добрячі.
Вареники, вареники, вареники наші з сиром, вареники зі сметаною.
Ми не продаємо, ми задарма віддаємо.
Купуйте, люди, пиріжечки із м'ясом, з сиром, з зерном гречки. Духмяні, свіжі, як роса, землі родючої краса. Наш пиріжок з пухкого тіста, червонобокий, смачний, чистий. Одна копієчка ціна, не дві, не три, лише одна.
Сало, м'ясо і ковбаси, оселедці, бочка квасу, жир, сметана, холодець, хрін, капуста, сирівець, сир, цибуля і часник, курка, гуска, кріль, індик, гуски, скрипки і сопілка, пиво, мед, вода, горілка.
Є.
Ліля.
Наш добрий край, любимий край, і люди в нім робочі, хай буде мир і коровай, добро в родинах буде.
Щоб було що продавати, щоб було що купувати, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний. Давайте з вами зустрінемо весну. Проводимо зиму. Покличемо весняний вітер. Теплий дощик. Подаруємо любов. Зі святом вас, дорогі! Кричимо усі разом!
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.